Поки що Російська Федерація, продаючи нафту Китаю, отримує від Китаю гроші, які витрачає для китайських товарів і китайських послуг. Е, якщо ціна на світовому ринку буде падати, і Російській Федерації буде не вистачати грошей, щоб розраховувати з Китаєм, в Російській Федерації є корисні копалини, в Російській Федерації є великі території, яких, ну, цікавить Китай однозначно. Ну, тобто там є що віддавати, є що чим в лапках ділитися, втрачаючи свій економічний суверенітет. Ну, по суті, так воно і є сьогодні. Тому, е, маючи за плечима, окрім Китаю, ще країни БРІКС, зокрема, ну, ту саму Індію або, власне, Бразилію, будь ласка, ну, щоб далеко не ходити, правда? Російська Федерація дійсно має на сьогоднішній момент доступ і до технологій, доступ і до товарів подвійного використання, і може відновлювати свою військово-промислову машину.